Друзі, всім доброго дня. Подивіться, будь ласка, поїздка з Львова в Рімміні займає приблизно 22 години, проходить через Угорщину та Словенію. Ось подивіться, так приблизно виглядає автобус. Люди собі відпочивають, дивляться. Це вже заїхали в Будапешт, столиця Угорщини. Є два райони, ніби Буда і Пешт. І посередині тече річка Дунай, яка починає свій шлях з гірських Альп і впадає в Чорне море. Одна з найбільших річок в Європі. Зараз я покажу тут деяку їжу, яка була на фотографіях. Приблизно коштує 100 грам 1 євро. 40-50 гривень 100 грам, можна собі набрати скільки хочете. Тут різні люди, там тут їздила величезна компанія, так би мовити. Діти, дорослі, всі підряд. Всі сплять. Це вже просто ніч. Переїхали, і це зараз середина дня. А вночі прикордонники, митниця там, кордон, тому багато людей спить. Ось подивіться, це річка Дунай в самому Будапешті. Бачите, всі люди знімають, дуже цікаво. Це от їхнє таке господарство, бачите, виноградники і фундучні поля. Фундуки вони дуже сильно, так мовити, вирощують. Акуратно все так гарно зроблено. І ось подивіться, це їжа. Бачите, стейк печений. Це таке ніби морозиво, крем-сир. Також дуже смачне, також по долару за кілограм. Ой, не за кілограм, за 100 грам. Це простий такий тортик, такий також смачний дуже. Бачите, це ніби такий лаваш з м'ясом. Це паста, макарони такі дуже смачні. Це таке ніби рагу. Тут є і кабачок, і помідор. Це також паста, також дуже смачна. Її так небагато, бачите, 100 грам. Це такий десерт. Сливки там якісь і морозиво. Це картопля фрі була. Це також десерт дуже смачний.
50 гривень 100 грам. Тут подивіться, бачите, так тоненько вони м'ясо роблять. Це також рагу. Там з кукурудзою. Це також десерт шоколадний. Кажу, все включено, тому я говорю, скільки воно коштує, ніби в путівці. Тому що тут можна було брати все, що хочеш, безкоштовно. Сама путівка приблизно на одну людину коштує за тиждень 250-300 доларів. Але це вже з ночівлею, ніби і з трансфером, тобто з усіма переїздами. Ось це вже місто Ріміні, подивіться, будь ласка, який тут гарний пляж, бачите. Цей пляж, до речі, від берега метрів 100 можна йти і буде по пояс. Тобто, бачите, тут дуже багато дітей відпочиває. Вода дуже гарна, це Адріатичне море, це не Чорне море, не Середземне, друзі, море, не Червоне, і не Мертве, і ніяке там інше. Адріатичне. Ось подивіться, нічне Ріміні, вечірнє. Це ніби така затока є, і там міст, якому 2000 років. Його ще в Римській імперії будували. Ось так ці люди живуть, бачите, номер 8. Будиночок такий. І відразу з цього будиночку можна вийти на пляж. Ну, там туристи ходять, велика група була туристів. Ось виходимо на це місце, якому 2000 років. Там ще вони йдуть, наші люди, які їздили з нами в автобусі. Це такі маленькі вулички у них, бачите. Акуратненькі такі ось росте виноградник. Ось вони так сидять собі, бухають, бачите, акуратненько у нас за столиками. Відпочивають, нема що робити. Сонце. Тут тепер я фотки можу так виставити деякі. А це ще відео, бачите, маленькі такі машинки. Ніяких там немає Ламборджині, Фіатів таких. Верніше не Фіатів, а Супер Макларенів. Всі вон простий джип, Черокі, бачите. <clears throat> Ось малолітражечка. На мотоциклах їздять. Хоча тут біля цього міста в 10 кілометрах знаходиться Сан-Маріно. Дуже багате, дуже багате таке місто, ніби держава. Люди скромно живуть, акуратненько. Ось бачите, яка гарна вулиця. Також тут їхній яхт-клуб. Можна собі за 10 євро покататися на такому катері. Півгодини. Дешевше, ніж, так би мовити, у нас в Одесі на банані покататися. Тут взагалі дешевше. Рахуйте. 10-20 доларів за суд.
З ночівлею, з їжею, з усім. І з дорогою. Бачите, такий перехід. Єдине, що їхати дуже далеко. 22 години їхати. Але є десь в районі 5 зупинок. Ми виходили там на зупинках, на заправках. Це також Будапешт. Вже оце їхали на захід. І отакі поля, бачите, гарні. Пшениця росте, хліб вирощують угорці. Ну, ще тут трошки Ріміні, тому що я знімав так ривками, так би мовити. Там зняв, там зняв, не було взагалі ніякого часу займатися цим. Ну так, виставлю, думаю, побачили люди. Замовити це можна в будь-якій компанії, у Львові є, в Києві є. Ну, головне по цінам зійтися і все. Все акуратно. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.